Онлайн-шоурум подарунків Fama представляє вашій увазі дизайнерські нарди «Grey Crocco» в кейсі від Renzo Romagnoli. Ексклюзивний гральний набір виконаний у традиційно елегантному стилі. Дизайнерський дерев'яний кейс обтягнутий натуральною телячою шкірою з тисненням під шкіру крокодила насиченого сірого відтінку. Кейс зі зручними ручками та надійними замками можна брати з собою в подорож, відрядження або в гості. Комплект складається з тридцяти перламутрових фішок бежевого та коричневого кольорів, п'яти гральних кубиків та двох стаканчиків. Ігрова поверхня забезпечує комфортне ковзання шашок під час гри. Елітні нарди стануть прекрасним подарунком вашому колезі, товаришу або керівнику. Виріб підкреслить інтелектуальні здібності нового власника та філософське ставлення до життя.